Вітаємо вас! В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Ігор Коць, громадський діяч, політик, ну, я би так сказав, представник креативного класу, тобто сучасної національної буржуазії. Я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. Отже, мова сьогодні піде про ту коаліцію, яка склалася в Верховній Раді, про вибори в Верховну Раду, про ті нові обличчя, про які ми мріяли, чи пройшли вони в Верховну Раду, і які реформи нас очікують в наступному році. Тобто, чи спроможна ця Верховна Рада реалізувати ці реформи? Відповідно, таке перше глобальне питання.
Питання. Доброго вечора всім. Ну, насправді, багато партій демократичних пройшли в парламент. Як ми знаємо, вони підписали коаліційну угоду, яка має на меті ряд кардинальних реформ європейських, аби українці жили краще. І ті вимоги, які ставив перед нами Майдан, мали би реалізуватися через, власне, цю угоду. Але от коли формувався оцей от уряд, так званий, виникає питання, чому декілька разів ішли на перерву, бо не могли узгодити, власне, оцих от міністрів. Все-таки узгодили кінцево, і Яценюк пообіцяв, що буде робити реформи, хоча вони будуть болючими. Бачимо двох іноземців, навіть не двох, а трьох, перепрошую, які мали би на ділі показати дійсно, як воно працює, ті реформи.
Ну, я розумію, але чи не виглядає це таким чином, що нашим гроші не довіряють, там МВФ чи інші інституції, а іноземцям все ж таки віри більше? Ну, скажімо, поставити їх, щоб не вкрали.
Я вважаю, що так воно і є.
Ну, але чи не принижує це нас всіх? Я думаю, що порядних людей в Україні дуже багато, і ті, що хотіли би, ну, працювати на державу, але їм потрібно створити відповідні умови. Зрозуміло, за зарплату там 1000 чи 2000 гривень такі справи не робляться. Тому ось питання, що потрібно зробити з чиновниками, чи як нам змінити систему?
Ну, насамперед потрібно підняти їм заробітні плати, бо без цього нікуди. Бо людина, коли вона чесна і хоче якісно виконувати, власне, свою роботу, вона повинна отримувати відповідну заробітну платню.
Ну, але при тому скоротити їх склад, бо я так...
Ну, звичайно, тому що в нас і так зараз складна ситуація в економіці, і нам потрібно вести політику скорочення видатків державних. Тому потрібно скоротити штат, але, відповідно, збільшити величину заробітної плати, аби люди могли якісно виконувати свою роботу. Щодо іноземців, мені здається, їх буде підтримувати, власне, Європейський Союз і Америка, і вони будуть так званими наглядачами за, власне, фінансами, які будуть в більшості приходити з Америки і з Європейського Союзу. Аби дійсно відбувалися ті реформи, про які ми говоримо, адже на сьогоднішній день Росія не так боїться наших танків, а наших реформ. Якщо ми доведемо на теренах СНД, що Україна здатна реформувати все, іти шляхом європейського розвитку, оце, власне, цього боїться Росія.
Ну, а як ви вважаєте, ну, наприклад, пофантазуємо, якщо б прем'єр-міністром стала Юлія Тимошенко, була б війна, чи от інфляція така, ті негаразди, які є сьогодні. Бо вона ж була в подібних умовах газової війни, яка потім, як зараз, ну, ми вже знаємо, що могла і в пряму агресію перерости. Але її дипломатичні якісь таланти і знання ситуації все ж таки не допустило до того. Ну, саме за це вона була потім, ну, сиділа в тюрмі. Тобто, як ви вважаєте, от є ще потенціал в партії «Батьківщина» і саме в Тимошенко в тому, щоб в складній ситуації, якщо цей уряд не справиться, взяти керівництво на себе?
Я більше як переконаний, що так воно і є. Адже Юлія Володимирівна – це є професіонал з великої букви. Вона є дуже високий політик, вона вміє вести конструктивні переговори і домовлятися. І, власне, ота ціна на газ, коли був підписаний декілька років тому, де її звинувачують, це, власне, була передумова, могла бути передумова війни, але все-таки, щоб не допустити цього, вона, власне, можливо, пішла на такі поступки з боку Росії.
Ну, мається, щоб не допустити війну.
Але з іншого боку,
Ну, мається на увазі, що краще заплатити фінансами, ніж людським життям.
ніж людськими життями, звичайно. Але тут ще є один такий фактор на рахунок, власне, оцієї газової угоди.
Вона дуже добре її прорахувала, єдине, не зійшлася, можливо, в часі. Передбачила те, що нафта буде падати, і зараз ми бачимо, що вона падає до рекордних мінімумів.
Тут потрібно пояснити глядачам, що ціна на газ прив'язана до ціни на нафту за відповідною формулою.
Власне, формула, так.
І ті процеси вона передбачила з точки зору, прив'язавши ціну на газ до саме ціни на
Ну, власне, так. Єдине, ну, було трошечки прораховано в роках.
нафту.
3 роки, власне, був прорахунок. Але зараз ми це бачимо, що це відбувається. І
Ну, але тепер вже такий, ну, скажімо, підхід, така схема, вона вигідна для України, бо зі зниженням ціни на нафту, відповідно, повинна би була би знижуватися ціна на газ.
ну,
Хоча чомусь ми це не відчуваємо ось на своїх власних кишенях.
оце проблема.
І ми не відчуваємо того падіння ціни на бензин, тобто пальне, тому що ми віртуально читаємо, що майже вдвічі знизилася ціна на нафту.
Взагалі не відчуваємо.
Відповідно, вдвічі повинно було би знизитися ціна на пальне, бензин там і тому подібне. Але чогось це не відбувається.
Не відбувається.
Як ви вважаєте, чому це? З чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано, мабуть, з тим, що є певні клани, які не зацікавлені в тому, аби олігархічні, звичайно.
Олігархічні мається.
Це люди, які дотичні до, власне, нафтопродуктів, до торгівлі. За оцінкою експертів, реальна ціна бензину на ринку сьогодні складає близько 11 гривень, хоча ми зараз бачимо, що цілих 17 вона є. Не зацікавлені в...
Це максимум 11 гривень.
Ну так, це максимум.
Угу. Ну, але олігархат, він же ж, виходить, виграв від революції. Він виграв від минулої революції.
Ну,
Зараз фахівці міжнародних центрів, які займаються корупцією, оцінили, що в нас хабарі, ну, сума хабарів, тобто середня, підвищилась в 3 рази. От, це останнє дослідження, яке я аналізував. Це саме та організація, яка розставляє світові рейтинги корупції, і де ми знаходимося, ну, не найкращій ситуації. І саме про це говорять і наші натівські колеги, європейські, вони вбачають корупцію найбільшу небезпеку для України, навіть більшу, ніж агресія Путіна.
власне, так воно і є. Тому, власне, і відповідь оця на те, чому троє міністрів є іноземцями, І прикуті до тих ланок.
Ну, але знаєте, це можна і жартома сприймати. Я не думаю, що три іноземці зможуть, не маючи власних команд, щось вирішити в цій країні. Все ж таки, як я вважаю, потрібно міняти систему. Які думки у вас як молодого політика? Ну і відповідно, я от займаючись професійно 25 років соціологією, політологією, політичними технологіями, бачу, що ми будуємо ніби капіталістичну країну, да, буржуазну, буржуазно-націоналістичну, а у нас нема жодної буржуазної партії. І це величезна проблема для країни, бо всі партії, які в нас є, вони так чи інакше соціалістичні, націонал-соціалістичні, трохи соціалістичні, соціальні і тому подібне. До речі, «Батьківщина» теж це соціалістична партія, ну, якщо розібратися. Ось, як бути з цим? Як, заявляючи, що ми входимо в ринок, ми на конкурентній основі будуємо свій бізнес, ми розкриваємо всі можливості для розвитку бізнесу і в той же час мати, ну, оці соціалістичні за суттю партії. 200 партій, всі популісти-соціалісти.
<laughs> Ну, суть яка, що в Америці, що в Великобританії є капіталісти, є соціалісти.
Але їх там пів на пів.
Вони напів на пів, власне, вони чередуються, от черга одних і других.
Чергуються так.
Тобто одні спочатку наповнюють казну за 5 років, інші цією казною користуються і виплачують, власне, виплати людям.
Але вони не йдуть один на один війною.
Не йдуть, не йдуть.
Ось.
Після того, коли казна знову трошечки опустошається, знов капіталісти приходять до влади, знову піднімаються. Ці процеси йдуть вже більше 200 років.
Угу.
Так воно відбувається. Звичайно, без потужної економіки ми нікуди не зможемо далі рухатися.
А де нам взяти тих капіталістів реальних? Таких, ну,
Нам потрібно створити умови. Капіталісти є, є люди креативного класу так званого, є люди, які вже себе десь показали, проявили, реалізували, довели на власному бізнесі. Власне, ті волонтери, вони теж організовують, вони піднімають з колін нашу армію. Ці люди, власне, іншого вже складу розуму, вони знають, як заробити, знають, що від того буде добре цілому суспільству. Єдине, що потрібно їм, дати умови, аби держава сприяла таким людям.
не тільки держава, я думаю, народ, електорат, ну, населення теж.
Електорат те саме, тому що зараз в суспільстві такі настрої, знаєте, ніби бізнесмена, який платить податки, який розвиває цю державу, прирівнюють до олігарха.
Оце чи до чиновника, який розподіляє, власне, ті кошти.
Ну, чи до чиновника, це вже
Але чиновник розподіляє кошти, а оцей, власне, підприємець, він як бджілка наповнює бюджет, з якого вже створює робочі місця, платить податки.
створює робочі місця і тому подібне.
Так.
Ну, а чому все ж таки, як на ваш погляд, у нас будь-яка заможна людина, вона не має авторитету? От навіть якщо дивитися кандидатів в депутати, от ми в ті вибори, що відбулися,
Так.
все ж таки це як негатив, якщо людина заможна. Все ж таки того розуміння розділити чиновника, який бере хабарі, і підприємця, який створює робочі місця і платить податки, нема тої різниці. Можливо, ця буржуазія наша не попрацювала над власним іміджем.
Ну, не знаю, що заважає в нас державі. Мабуть,
Ну, наприклад, я задам таке питання. От ви представник все ж таки сучасної, да, малого, там, середнього бізнесу.
так.
Да, ви маєте якийсь свій напрямок роботи, ви саме забезпечуєте себе, свою родину і тому подібне. Допомагаєте іншим, створюєте робочі місця, тобто будуєте щось, створюєте, да, покращуєте простір навколо себе.
Так.
У вас є такі самі друзі, оточення, друзі в Фейсбуці, не знаю, там, родина і тому подібне. Чому такі люди не об'єднуються у всій країні саме під от, гаслами, ну, тими гаслами, за якими врешті-решт ідеологія українського націоналізму — це ідеологія дрібнобуржуазного, ви пам'ятаєте, да, націоналізму, який, до речі, з таким же самим формулюванням людей розстрілювали чи відправляли у Сибір. Тобто саме за буржуазний націоналізм. І от його нам не вистачає в країні. Ви ніколи не думали над створенням такої партії?
Звичайно, думав. Думав, і вже декілька років я над ним думаю. Не наважуюсь, адже я є членом політичної партії «Батьківщина». Тому, але я вважаю, що така партія буде створена в найближчому майбутньому.
Ну, але ви розумієте, що електорально вона буде мати 7-8%. Це не може бути партією, це все ж таки така галузева партія.
Не більше. Так. Не може.
Це ті люди, які чи вже є в малому чи середньому бізнесі, чи ті, які хотіли би. Тобто так звані, да, от ті Айтішники, я не знаю, там люди, які займаються дизайном, ну, творчі люди, інтелігенція, ну, от такі люди, які саме себе забезпечують, але за рахунок власних здібностей, праці, знань, от тих освіти і тому подібне.
Так. Так.
Їх багато не може бути, але вони в будь-якому суспільстві є авангардом суспільства. Можливо, потрібно вже і іншим, ну, партіям замислитись, що така сила існує, вона вже сформувалася в Україні.
Вона сформувалася і доказ тому Майдан. Тому що, власне, ті люди і підняли цей Майдан. Вони є, дійсно вони є. Але
Як їх організувати? Як їх організувати? Тим більше організаційно, бачите, коли є питання допомоги фронту, так, то такі люди є, знаходяться, вони самоорганізовуються.
є. Так.
Коли потрібно допомогти політичній громадській системі країни, чомусь от нема того відчуття, що це проблема, що це реальна проблема, яка надзвичайно для нас важлива, розбудова цього громадянського суспільства.
Ну, дивіться, ну, багато представників, власне, такого класу і потрапили зараз до парламенту. Ми бачимо нові обличчя, які, власне, пропонують і ті реформи, і під час створення коаліційної угоди були залучені громадські організації, які вже мислять по-новому.
Які реформи, що ви очікуєте от саме в першу чергу? Яке відчуття, можливо, від спілкування з тими новими вже депутатами? Чи всерйоз це? Тобто, чи не буде це, скажімо, варіант Янукович 2?
Я вважаю, що не буде, бо теперішні політики, вони повинні розуміти, що права на помилку вони просто не мають. Суспільство не дозволить, щоб його шукали вже втричі. Не буде такого.
Ну, а що воно буде робити, як воно буде реагувати? Його ж теж потрібно на протест організовувати.
Сміттєві баки – це буде так, просто тихенький сон.
Ну, а от як ви оцінюєте події в Вінниці? Хтось каже, що це происки Путіна, а хтось каже, що це нормальний демократичний процес, якщо неможливо інакше. І тут є що можна?
Так і буде. Це, я вважаю, що це не є путінська рука. Більше всього, це люди вже не дадуть тим політикам, які себе вже дискредитували десь в минулому, очолювати ті чи інші державні структури. Вважаю, це вже все буде зовсім по-іншому. Суспільство не дасть зараз використовувати їх і розподіляти неправильно кошти. Але адмінреформа повинна негайно розпочатися, адже ми багато говорили про децентралізацію, і недавно навіть і прем'єр наш, і президент говорили про те, що вони готові до децентралізації. Питання, якою вона буде? Чи це не буде замилювання очей, чи це буде дійсно така розширені повноваження, розширені фінанси, де кожен регіон буде розвиватися, власне, за тими критеріями, які в нього вони є найкращими.
Що ви очікуєте від місцевих виборів? Зараз є різні думки. Хтось каже, що вони будуть в квітні-травні. Ну, за законом вони повинні бути десь в жовтні наступного року. Але виглядає таким чином, що, ну, силам, партіям, які перемогли, більш вигідно, щоб вибори відбулися ну, негайно. Тому що в них є якесь електоральне поле, якісь прихильники, вони ще не розгубили свої рейтинги, і таким чином вони могли б зайти би в місцеві ради, ну, в повному складі, що називається, з тими відсотками, які вони мають на сьогоднішній день в парламенті. Я вважаю, що скоріше всього так і буде. От така логіка процесу. Що ви очікуєте від тих виборів і якісного складу тих нових депутатів місцевих рад? І чому вони не готуються? Чому у нас от так проходять вибори? Ну, тобто ми боремось, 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 потім приходять вибори і
Як каже один відомий журналіст львівський, каже, весь період часу все, що ми робимо на протязі передвиборчого процесу, всі наші здобутки, боротьба, ми перечеркуємо одним помахом пера в кабінці для голосування.
боротьба.
Так воно десь є, на жаль.
Ну, але ми ж не можемо постійно на ті самі граблі ставати. Ну, зараз є якісь, напевно, люди, які повинні про себе заявити, щоб це не був кіт в мішку. Перед виборами виникають якісь маловідомі люди, а потім ми сумніваємося, ми вже їх обрали, а в них якісь сумнівне, кримінальне, ще якісь минуле, як ми знаємо зараз про деяких депутатів Верховної Ради, чи там якісь, ну, темне минуле, назвемо це так. Чи яким ви бачите майбутнього кандидата? Тобто, що б ви хотіли би як виборець, от намалюйте портрет цього кандидата, який буде вас влаштовувати, який буде спроможний впроваджувати цю реформу місцевого самоврядування.
Ну, це, власне, має бути самовідданий, професійний, Чесний, з високими моральними Ну, чому?
Ну, це емоційні такі оцінки.
Професійність – це не є емоційний.
Професійний. Добре.
Професійний має бути. Самовідданий повинен бути, аби мати політичну волю для виконання тих чи інших рішень.
Ну, поясніть мені, як він може бути, ну, яка в нього мотивація, якщо він там зарплату не отримує, при цьому він закидує свій власний бізнес і займається справами громад. І це великий професіонал, який може заробити, ну,
Ну, ми про це говорили. Якщо не буде якісної оплати праці, цього всього не буде, не можемо цього очікувати. В Грузії, якщо я не помиляюсь, коли прийшов Саакашвілі і робив реформи, він міліціонерам збільшив в декілька разів заробітну плату, але зменшив штат. І результат на лице.
добре, це стосується, ну так би мовити, тих, хто працює на державу. А тут в даній ситуації це ж депутати, які, ну, от у нас в місті 90 депутатів на громадських засадах. Яка в них мотивація? І яка буде мотивація в майбутнього депутатів? От ви, наприклад, балотуєтесь в міську раду від якогось округу. Я не знаю, там будуть відкриті списки, вони щось там, я думаю, що вони будуть тільки називатися відкритими, а врешті-решт це буде щось інше.
Так, ще не знаю.
Тобто напіввідкриті списки в напівмажоритарних округах. Але все одно ви будете спілкуватися з своїми виборцями. Що ви їм скажете? Але так коротко, щоб переконливо. Якщо це переконає, ну, я думаю, мене чи вас особисто, тоді це переконає і виборця. Але тези. Чим я, ну, керуюся, да, коли йду в кандидати, от міні-передвиборча програма, і що я буду там робити? І на що я очікую, на які результати і тому подібне. І що мене буде зігрівати? Тобто, яка мотивація від того, що я досягну таких-то, таких-то, таких-то успіхів чи результатів?
Насамперед, депутат повинен працювати задля того, аби покращити життя своїх мешканців і виборців.
Це безсумнівно.
Це безсумнівно, це його основне завдання.
А як ви б це робили? Як і, по-перше, ну, от
Законодавча ініціатива.
раз, так, добре.
Збільшення іноземних інвестицій за рахунок іноземних делегацій.
Ну, іноземних там, ну, зв'язків мається на увазі.
Ну, звичайно, будуть делегації працювати з іноземцями, аби сюди приїздили делегації, створити спільні інвестиційні проекти, аби розвивалися як і наші міста.
Угу.
І все, звичайно, так.
Інвестиції. Я зрозумів. Тобто за рахунок такого особистісного спілкування, чи там громадського, обмінів, бізнес-конференцій, форумів робити, значить, привабливим наш регіон.
Звичайно.
А що ще? Ну, ви бачите, наприклад, роль того депутата, що він там от заміняє начальника ЖЕКа, чи врешті-решт він змушує всіх начальників ЖЕКів на своєму окрузі працювати добре?
Так. Він повинен всіх змушувати працювати по єдиних правилах, які мали би приносити користь суспільству.
Які ще ви бачите важливі, ну, з точки зору вашого віку, да? Ну, тобто якісь такі креативні речі, які вимагає ваше покоління?
Наше покоління вимагає жити так, як в Європі, дивитись на Європу. В Європі є ряд законів, ряд нормативних актів, які працюють, і система там працює. Ми хочемо те саме отримати тут. Тому що стандарти російські і Совєтського Союзу нам не влаштовують, не підходять. Нам вибраний курс молоддю більш проєвропейський, західний курс.
Ну, але ви ж розумієте, що вони дуже багато зробили для того, щоб вони пішли на певні жертви. Тобто воно їм не само собою далося.
Звичайно, це є менталітет. Потрібно хотіти, власне, самому щось, починати з себе працювати. І є, власне, ті от молоді люди, вони працюють. Працюють, бачимо, Майдан створили, власне, ті люди. Вони довели тим, що хочуть жити в новій державі. І вони готові навіть ціною власного життя, ризикуючи, будувати нову державу.
Ну, але не здається вам, що, ну, все ж таки наші політики поки що не на рівні тих вимог, які ставить їм суспільство. Бо суспільство переросло, так би мовити, своїх політиків і поки що чомусь не може обрати достойно. Порадьте щось от глядачам, як все ж таки, якщо вибори будуть, ну, наприклад, навесні, як їм вже зараз приглядатися до нових людей?
Потрібно глибоко оцінювати, аналізувати нових, власне, людей, які довели на власному досвіду в чому, десь себе проявили.
Ну, тобто біографія,
Звичайно, біографія, їхня трудова діяльність, однозначно.
досягнення особисті, освіта.
Досягнення, так.
Освіта теж.
Ось. Добре, це такі зовнішні, вікові обмеження якісь є. От як би ви бачили, ну, все ж таки людина молода, яка може там 24 години на добу, чи все ж таки депутат це більш дорадчий такий, ну, який дає поради?
В теперішній ситуації, де потрібні реальні реформи, виключно молоді люди, які здатні, ну, можливо, ціною власних якихось інтересів позбутися для блага суспільства. Такі люди вони є.
Ну, от ви теж займаєтесь політикою, а ви ж розумієте, що ви краще, ну, особисто жити не будете.
Молодь.
Тобто там нема зарплати, там вам прийдеться займатися чимось іншим.
У мене мотивація.
Які у вас особистісні мотивації?
Мотивація в мене, ще раз кажу, повторююсь, це мої діти. Я хочу, щоб держава Україна, вона має всі можливості, щоб жити добре. Єдине, треба працювати, аби ті правила створити тої гри. І мотивація – це мої діти, щоб вони жили нормально, щоб вони їздили на нормальних дорогах, щоб в них була якісна медицина, щоб в них була безпека в кінці кінців.
Ну, а не легше поїхати за кордон, де це вже є?
Ну а тут що, кому лишити державу? Для вовків російських чи олігархів? Та потрібно боротись, потрібно працювати.
Добре.
Боротьба повинна бути, тому що волю виборюють, вона не дається з неба. За неї треба боротися.
Дякую. Час передачі вичерпаний. Я хотів би нагадати глядачам, що гість студії Ігор Коць, громадський діяч, політик, бізнесмен, представник, ну, сучасного креативного вже покоління. І я соціолог Володимир Подгорнов. На все добре.
Бачення.